Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам, що цікавого є для творчості, а також доглядова косметика. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Паперові стрічки для рукоділля 19, упаковка 6 штук. Малюнок перебивний для тіла 49. Кравецький набір, 2 олівці та стрічка. Ціна 77 гривень. Набір намистинок 77. Кулони, упаковка 6 штук 59. Паперовий декор, ціна 39. Набір намистинок кольорових 29 за упаковку. Резинки для плетіння браслетів 14. Алмазна мозаїка 5D 55. Набір декоративних зав'язок 14. Квіти декор, ось такі варіанти по 24. Гілочка також 24, 4 штуки. Бісер у колбі 3 штуки, упаковка 59. Сонечка на липучках 50 штук 34. Стрічка фатінова, ціна 49, 23 метри. Теплична 100 грамова 34. Пластиковий контейнер, ціна 34. Пластиковий органайзер для зберігання бісеру, ціна 249. Шпильки англійські 27. Ножиці 88. Декоративна стрічка 22 гривні. Фатинова 49. Стрічка липучка 24. Нитка джгутова, ціна 44 100 грамів. Декоративний кольоровий дріт 19, нитка біжутерна 22 гривні, набір для шиття у сумочці 64. 88 ось такий набір булавки кравецькі із тримачем. Набір для вишивання хрестиком, є декілька варіантів. Ціна 22 гривні. Блискітки 17. Листок фоамірану 22 гривні. Ємності косметичні дорожні 99. Набір косметики для подорожей, упаковка 5 штук, зволожуючий крем для обличчя, гель для вмивання обличчя, кондиціонер, шампунь та крем для рук. Ціна 55 гривень.
Набір ємностей косметичних 49. Є ще ось такий варіант за 169, 3 штуки упаковка. Ось так виглядає один. Масажер роликовий, ціна 59. Є ось такий за 149. Спонжі 2 штуки 64, термометр 169. І ось такий за 149. Патчі захисні для макіяжу очей 50 штук 22 гривні. Смужки для носу 49, 29 тінь для губ. Скраб відновлюючий для губ 49 з ароматом кокосу. Є ще з ківі за 59, відновлює, зволожує та живить. Тінь для губ 59, олівець для брів 59, підводка фломастер для повік 55, блиск 59, олівчики для губ є два кольори 49, такий темний відтінок 19, туш 169, BB крем 64, туш з підводкою 39, консилер 55, патчі під очі золоті в банці 119, крем-фарба для брів та вій. Ціна 19 гривень. Віск для брів з аргановою олією 88. Тіні для повік 29, 74 пудра для обличчя, помада 34, блиски по 64 гривні, підводка для повік гелева 49, сироватка для шкіри 4 в 1 88 гривень. Пантенол пінка після загару 129, тонік для обличчя 199, крем-піна для делікатного очищення чутливої шкіри обличчя 88 гривень. М'яке молочко, ціна 59. Спрей міст для обличчя зволожуючий 119, тонер для обличчя зволожуючий 179, гель для очищення 165, тонер зволожуючий для обличчя за 179. Крем для сухої шкіри обличчя з маслом манго та ши 199. 109 крем суфле для тіла. Крем зволожуючий під очі 149. Засіб для обличчя підсушуючий 189. Крем денний універсальний для всіх типів шкіри, ціна 59.
Зая 50 плюс 169 проти зморшок. Крем для обличчя зволожуючий 44, 77 глибоко зволожуючий. Гарнієр 3 в 1 для вмивання обличчя 279. Крем для ніг пом'якшуючий і є ще живильний. Ціна 39. Крем СОС 4 в 1 74 гривні. Охолоджуюча маска для обличчя 140. Органайзер пластиковий для пігулок на 7 днів. Ціна 69. Крем-бальзам Сустамін 34. Медичний пластир. Ціна 34. Тонометр 500 гривень. Бальзам гель Народний цілитель. Ціна 44 гривні. Антисептик для рук 29. Спрей для стоп. Ціна 64. 59 паста для домашнього шугарингу. Є ще набір смужки та паста. Ціна 99. Пилочка для стоп шліфувальна 299, працює від батарейок. Аксесуари по догляду за тілом 99. Щітка шльопанець для миття ніг, ціна 99 на присосці. М'який шампунь безсульфатний 77. Маска для кучерявого волосся та сухого і фарбованого 224. Шампунь-кондиціонер для сухого та ламкого волосся. Є ще для фарбованого 69, маски по 49. Керасіс 199. Спрей сольовий 2 в 1 для волосся. Ціна зараз зі знижкою 59. Термозахист для волосся 2 в 1 88. Термозахист двофазний, ціна 55. Спрей для легкого розчісування волосся. Ціна 27. Бальзам маска та шампунь для волосся 179 за набір. Кондиціонер для волосся Сйоз Кератин 140 гривень. Бальзам-кондиціонер для відновлення волосся 109. На цьому все. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Гарного дня та економних покупок!